Міжопалювальний період – гаряча пора для підприємства «Луцьктепло». Є час для активної реконструкції мереж. Наразі в місті триває заміна найбільш зношених ділянок трубопроводів на попередньо ізольовані, що мають мінімальні теплові втрати і довший період використання. Уже виконано такі роботи на вулицях Ковальській, президента Грушевського, а на Володимирській, Наливайка і на Київському майдані роботи ще тривають.
У цих випадках замінюються усі чотири труби, як опалення, так і гарячого водопостачання. При цьому частково на деяких об'єктах ми замінюємо труби гарячого водопостачання на пластикові ПЕРТ-труби. Це труби, які добре підходять для гарячого водопостачання, і вони мають ще більший термін експлуатації, ніж попередньо ізольовані сталеві труби.
Що стосується котелень і центральних теплових пунктів, то вони теж потроху оновлюються, адже не бачили ремонту десятиліттями. Десь протікає дах, десь відсиріли стіни. Котельня на вулиці Банковій у Луцьку – одна з таких проблемних. Капітально ремонтувати її мали розпочати ще у травні, але дошкуляли затяжні дощі.
Обладнання в основному ми модернізували через проєкт модернізації централізованого теплопостачання з Європейським банком реконструкції та розвитку. І зараз потрохи ми почали реконструкції самих приміщень. Безпосередньо ми зараз перебуваємо біля котельні на вулиці Банковій. На цій котельні належить виконати капітальний ремонт покрівлі, а також заміну усіх вікон та дверей.
Подібні міжсезонні роботи будуть виконані і на котельні, що розташована на вулиці Загородній. А ось на центральних теплових пунктах йде заміна теплообмінників та насосного обладнання, яке в рамках програми економічної безпеки передало місто Агентство США з міжнародного розвитку. На тепер роботи виконані на шести ЦТП, ще стільки ж чекають свого часу. Комунальники роблять усе, щоб майбутній опалювальний сезон пройшов без форс-мажорів.